Глаукома – це стовідсоткова сліпота, міф чи реальність? Дорогі пацієнти, глаукома – це дійсно досить підступне захворювання, яке без своєчасного лікування може призвести до повної втрати зору. Основним ворогом глаукоми є час, адже виявлення глаукоми на більш ранніх етапах дозволяє зберегти максимум гостроти зору, а відповідно виявити глаукому на пізній стадії зазвичай дорівнює майже сліпоті. В офтальмологічному центрі ODOS ми маємо весь спектр для діагностики ранньої стадії глаукоми та ефективного лікування будь-якої стадії глаукоми. Зазвичай ми використовуємо від лазерних до оперативних методів лікування, що дозволяють ефективно знизити внутрішньоочний тиск та зберегти вам зір на довгі роки. Тож це міф. Глаукома – це не вирок. Це сигнал для того, щоб діяти і діяти негайно. Запишіть себе та своїх рідних на діагностику зору до офтальмологічного центру ODOS та збережіть собі якість життя на довгі роки.